Недавно в Тіктоці мені трапилось відео двадцять другого року. Виявляється, Карасик, знаєте таку рибу, давав прес-конференцію, коли якраз увесь от сервер розгорівся. Він там сказав дуже цікаві слова. Каже, знаєте, чому Захід так накачує нас зброєю? Не тому, що він так нас любить, а тому, що ми виконуємо завдання Заходу. Тому що нам прикольно стріляти, вбивати. І Заходу дуже цікаво, що з того вийде. Вау, сила, не? Тобто Карасик озвучив те на початку повномасштабного вторгнення те, що озвучували багато різних людей, і яке марафон називав російською пропагандою. Ну, погодимося з його визначенням, слово «захід», умовно, нехай буде «захід», але факт того, що навіть йому там сказали «стоп», дядько такий сидів і ручку так піднімав, не під, ну, не, не заговорився. Ось, що відбувається далі? А відбувається далі в Харкові те, на наші дні священнослужителя У Г К Ц викрадають прямо біля церкви, зривають службу. В, у Львові з торгового центру на руках, на руках виносять з криками «Чувак ворожої країни, які, за наказом якого вбили море народу, розвалили купа міст, каже, припиніть насильницьку мобілізацію». А що показують на марафоні, на який за три роки витратили два і з чимось мільярди? Показують, що по чоловічій лінії у Путіна, ну, всі трохи того. Тобто, ну, це нормально, Путін просто їбанутий. Зато перемога. Але зараз не про це. Казали вам багато мудрих людей, ну я таке, я розумний, але не мудрий, але казали, не сідайте грати в ігри з ось цими людьми. Бо при будь-яких розкладах народ завжди програє, тому що це професіонали вищого гатунку. У них виграти неможливо. І то, що зараз пропонує Трамп, і то, що вже відбувається, це не перемога і не поразка, це можливість вийти з гри. Він то пропонує не тому, що він такий класний, чи там, я буду казати, що я вірю політикам ні в якому разі. І чи тому, що він там дуже любить людей. Якби він любив людей, то він би не був мільярдером. Просто то йому вигідно. І я якби почав догадуватись, що після історії з вухом йому ну, буде роль ось такого месії. Даймо йому дограти повній мірі. Але Далі буде все залежати від нас. От, пам'ятаєте, хто дивився «Матрицю» четверту частину, та? Там якраз є така думка, що коли Морфей пропонував Нео червоно-синю таблетку, і він вибрав, та? От наймудріше було не обрати. Тому коли вам будуть пропонувати або-або, задумайтесь, це вже маніпуляція, вас уже позбавляють вибору. Якщо замість Зеленського прийде ще хтось, а систему не буде поміняно, то в принципі нічого не зміниться, стане тільки гірше. Тому що ви і далі погодитесь на продовження цієї тупої, безглуздої гри. Ну, може, трохи менше кривавої. Якось так. Думки на сьогодні. З вами був Вікентій Вітер. Вдалого тижня. Всім добра і миру. Па-па.